Третій день, всечесний отець настоятель, всечесні отці, ми дякуємо Богові в Тройці єдиному славимо за те, що ми знову і знову змогли біля Святого Престола принести безкровну жертву і помолитися за живих, помолитися за померлих, згадати, як третього червня дев'яносто сьомого року у вас було освячення цієї святині. Тут уже пройшли роки, вже немає багатьох настоятелів, які служили, немає вже тих жертводавців, тих добрих людей, які своїми трудами, своїми зусиллями зоставили нам цю святиню. Але залишилися ми з вами, і у цей трудний, цей страшний воєнний час ми знаходимо можливість помолитися Богові. Мало зараз серед нас хлопців, мужчин, вони далеко від дому, далеко від своїх сімей, від своєї церковці, але хай їм там, на нашому гарячому сході і півдні нашої держави, де йде страшна війна, Господь їх милує, і вони повертаються до своїх, до своєї родини, до своїх сімей і в своє село живими і непораненими. Я знаю, отець Ніколай, що Господь благословив вам багато років уже трудитися тут, і ті труди видно, тому що кожного разу, коли ми приїжджаємо, щось нове ми освячуємо. Так і сьогодні над входом була освячена ікона уже вашого престольного свята Покрова і бокові ікони, які оновили ви разом із своїми прихожанами. Сьогодні маленькі діти приступили до святої чаші і причастилися з причасниками тіла і крові нашого Спасителя. Життя буде продовжуватися, буде відроджуватись наша сторона. І головне, щоб Господь милував, щоб сюди не ступив чобіт окупанта. Бережемо віру Христову, пам'ятаємо, як непросто ви будували цю святиню, як дійсно згуртувалися біля неї. І далеко не відходьте від цього храму, так як і Спаситель казав, далеко від Єрусалима не відлучайтеся, тому що я прийду, вже не я, а Дух Утішитель прийде, Дух правди, Дух істини, який вас наставить на всяку правду і істину. Тільки у церкві православній ми отримуємо ті духовні благодатні дари спасіння, і, незважаючи на всі радості і печалі, ми йдемо по життю і дякуємо Богові, що у цей трудний час ми зібралися тут і помолилися за мир і спокій у нашій державі, за те, щоб воїни наші поверталися з перемогою. Ну і головне, щоб біда оминула ваші родини, ваші сім'ї і наш православний край. Пресвятая Троица, Боже наш, слава Тебе! Упование мое, Отец, прибежище мое, Сын, покров мій Дух Святий, Троица Святая, слава Тебе! Вітаю вас всіх із третім днем свята, із вашим церковним отпустом і даю слово вашому настоятелю.